Всім привіт! Проводжу ще один огляд інструменту SUI. Це буде продовження до попереднього огляду. Що у нас тут змінилося? Вийшли за канал, за межі верхньої границі каналу. Ось цією корекцією ніби закріпилися. Показали ще один висхідний рух імпульсний. А локально тут вже виглядає так, що показують певну слабість. Різниця на графіку і індикаторі R S I. Сама ось ця структура, вона вже починає формуватися у вигляді ось таких запилів, невеличких рваних рухів. Очікую, можливо, ось це зняття ліквідності за ось цим максимумом і подальша реакція продавців і похід ціною нижче. І тепер, в залежності від того, який рух прийме ось цей спуск в майбутньому, ми будемо будувати наш сценарій. Тобто, поки що ніби виглядає все красиво. Я оглядав перед тим інструмент B N B. У нас пройшов імпульс і пройшла ось така невеличка і дуже різка корекція у вигляді А Б С. Але знову ж таки, якщо брати якісь певний, певні норми, певні якісь, я не знаю, гармонії, то ось така малесенька корекція, вона не зовсім відповідає всьому ось цьому імпульсному руху. Звісно, є таке, що буває така малесенька корекція, і ми далі йдемо вверх. Ну, нам що тут треба зробити? Нам слід нарисувати. Ми нарисували ось цю хвилю один, два, три. Нам треба ще ось таку четверту хвилю і п'яту. І тоді вже від корекції старатися зловити подальший якийсь рух. Але поки що у нас ось ця вся конструкція може бути лише трійкою. І я ось тут позначив, у нас відбувся один зигзаг, ось ця хвиля X, другий зигзаг. І зараз, якщо ми ось ці слабості почнемо відпрацьовувати і покажемо різку імпульсну хвилю вниз, яка плюс ще й, наприклад, забере ось цей мінімум, це буде означати те, що у нас нарисується ще ось такий зигзаг по типу ось цього зигзагу. Звісно, він може трішки бути розмірами менший, там, чи більший, чи навіть, я не знаю, по тривалості трішки не такий крутий, як ось цей, вертикально практично, а він трошки більш такий візьме е, тупіший кут, тому що цей прям гострий кут падіння був, відбувався. А у нас ось цей, наприклад, займе ось таку тривалість, трішки розшириться в часі і, відповідно, забере ось цю ліквідність. Тобто по SUI я би поки що ще не вів ніякого, ніякого бичачого сценарію з походом нагору. Щоб цей сценарій якось підтвердити, ну нам далі треба йти, рости в розтяг. Ось, ну це поки що ось такий основний сценарій з походом ціни ще нижче. Ну, що я тут думав ще? У нас тут імпульсна хвиля, корекція, знову імпульсна хвиля, знову корекція. Ну, ще в мене був ось такий варіант з початковим діагональним трикутником. Тобто ми підемо зараз вгору, нарисуємо ось таку корекцію і далі продовжимо висхідний рух на А Т Х. Ось. Але ось ця, ось цей рух, так як ми ось тут показали перетин хвилі, ми ось тут очікували, наприклад, ось такий імпульс і далі падіння у вигляді хвилі С. У нас ось цей імпульс, так якби ніби ми його зруйнували, тому що хвиля чотири, вона зайшла на територію вершини хвилі один, хвиля чотири зигзаг, вона максимально не пропорційна, не гармонійна по відношенню до хвилі два. Тобто є якийсь ось цей, е, якась ось ця непропорційність. І це ось це вказує, що ми все-таки в майбутньому з меншою долею ймовірності будемо падати. Тобто більше є шансів все-таки на ріст. Ну і так як по інструменту B N B я вже казав, у нас ще ось така конструкція залишається у вигляді діагональки початкової. Це буде перша хвиля, друга і далі продовжимо три, чотири, п'ять. Все може бути, все може бути. Бачите, немає конкретно якогось сценарію, треба далі шукати якісь підказки на графіку. Ви можете фактично якусь певну ймовірність відторговувати на ф'ючерсах, наприклад, на безстрокових ф'ючерсах. Але ось спот, спотову якусь торгівлю, де фактично там, ну, наприклад, ви купили і все, отримали просадку, ну, чекаємо, поки відросте. Тобто на споті я би поки що не розглядав покупки, тому що є велика ймовірність нарисувати ось такий другий зигзаг. Ну, на цьому все.